В Одесі на площі перед мерією вболівальники влаштували урочисту зустріч олімпійським чемпіонкам – фехтувальницям Олені Кравацькій та Аліні Комащук. Золотих медалісток Паризької олімпіади та їх тренера привітали черлидерки. А юні художні гімнастки запалили на честь переможниць дикі танці. Чиновники відзначили успіх спортсменок почесними нагородами, а самі чемпіонки подякували вболівальникам і зізналися, що були вражені атмосферою підтримки України, яка була в Парижі.
Дуже-дуже підтримували. Ми навіть не очікували, тому що зал був дуже великий, гарний. І, звісно, були наші люди, наші українці, які підтримували, але дуже багато було французів, і які дійсно кричали «Україна», кричали за нас. Ну, це було дійсно приємно і дуже неочікувано.
Для Олени ця олімпійська медаль вже друга. У Ріо у дві тисячі шістнадцятому в складі збірної України вона вже піднімалася на другу сходинку п'єдесталу. З нею вже вдруге олімпійською призеркою стала і Аліна Комащук.
Ми не сильно розпилялись перед змаганнями, ми не ходили в селищі, не насолоджувалися цим часом, тому що всі думки були про змагання. Особисті прийшли, далі йдуть команди. Так само і Олі, яка здобула бронзу, вона відложила медаль і були налаштовані на командні далі.
Попри хвилювання спортсменок, їх тренер не сумнівався в успіху і зробив абсолютно точний золотий прогноз ще у перший день олімпійського турніру. І сьогодні готовий анонсувати перемоги одеситів на наступній олімпіаді.
Ну, смотря
Дивлячись, хто на неї буде. Ті, що зараз підростають, сподіваюся, прийде їхній час, і вони повторять успіх дівчат. Будемо на це сподіватися.
Це буде команда чи індивідуальні?
Будут и команда.
Це будуть і команда, і індивідуальні.
Привітати спортсменок та підхопити переможний настрій прийшла й головна тренерка збірної України з шахів Наталя Жукова, яка за місяць разом з командою вирушає на Всесвітню шахову олімпіаду. Ксенія Кулашкіна, Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.